Кукусі мої бусі, дивіться, зараз щось таке буде, я вже відео не знімала з посівної, то будуть фотографії. Це я о сьомій ранку на полі. Це вже пів на дев'яту, я знову ж таки на полі, тільки вже на іншій площі. Це я вже в складі, забираємо з мамою зерно і вирушаємо в сусіднє село нарешті на Д К У. Ми намололи зерна, повертаємося в село наше, заправляємо вагон. До речі, перший раз в житті ми з мамою так заправляли з каністри. Це ми вже вивезли обід на поле, годуємо наших трактористів. Це ми вже переїхали в іншу сторону села і робимо наступну ділянку. Це я вже сію своє з Дімою поле. Да, тако теж буває. <laughs> Це ми з Миросиком їдемо за соляркою, це вже десь пів на дев'яту вечора, а це ми об одинадцятій вже купаємося, того що, дивіться, Миросик заснув, і я вже це третя, четверта, десь четверта година ранку, це вже пів на п'ята година ранку, бо ми їдемо кудись. Де? Де мій хлопчик? Привіт! Дівки, це вам?
Дякую.
Варя, це тобі?
Кукусі, бусі, ми вже вдома. А, повернулися в буденність, ніби таке, знаєте, поїхали на пару годинок. Ну, як на пару? Поїхали в якусь таку казочку, побачили свого татусика, всім стало легше. Зрозуміло, бусі, що я нічого лишнього не знімала. Місто і все навкруги, і не дуже тата так. Ну, все рівно хотіла з вами поділитися. Я, звичайно, запитала тата, чи він не проти. Звичайно, він не проти, бо що, бо тато такий самий медійний, <laughs> як я. Та й таке, бусі. І що? Ми зараз їдемо заправляти трактори, бо вони культивували, нас не було цілий день. І будемо набирати добрива, бо завтра в нас знову посівна.
А це маленьке жабенятко, за яким мама дуже-дуже сумувала. Він був цілий день і з самого раночку, ви ж бачили фото, у Волохатюків, у Іни і свого Нанашка, грався з дівчатками, сестричками, з Полінкою і з Варюшею. Кукусі, ми вже заправили трактори, набрали на завтра добрива і знову будемо ночувати у бабусі, <laughs> бо ранній підйом. М-м, дивіться, приїхала додому, у нас щось захмарилось і прокапує дощ. Але щось він то прокапав, то перестав. Мене то не влаштовує, бо мені треба полити контейнер. Тому я приїхала поливати. І дивіться, бусі, я так напугалась, у нас ніби ото зима повертається. Що це за погода, я не знаю. Бусі, якась годинка, і я полила контейнер. Ніби так небагато, а стаєш поливати. Ну, кількість раз бігаєш, забираєш воду. Воду я набираю в крані. У мене є два відерця. Поки в ванні набирала, бо в нас ще не вивели воду на вулицю. Бачите, ось ця біла, не цю сторону, сюди, ось ця біла труба, ось вона, краник. Там прямо такий класний напор. Е, приїде кум Руслан. Ге-ге. Треба його просити. Це коли буду я вдома. І виведе нам на вулицю водичку. Е, Що? Що? Я їду до Миросика і до бабусечки. Е, я не вірю, що я зараз повечерю з ними. І ми приляжемо. Бусі, я вже, мабуть, четвертий день нормально не лягаю спати і нормально не прокидаюся. У нас все галопом, все на швидкість, щоб все встигнути. Ой, дурдом. Бусі, дивіться, ми тут не являємося вже декілька днів, а у нас уже тюльпанчики отакі розцвітають. Ось, ці будуть догоняти. І он ще, і он, і он жовтенький, я в шоці. Так, а там вже й далі, боже, мені вже треба висаджувати контейнер. А там бусі вже і піони скоро підбіжають. Згадала, що обіцяла своєму дядькові деяку штучку. Під'їду зараз до них. Заодно добазаримося, завтра ніби Юра мені допоможе в посівні. Ось я заїхала до дяді, до тьоті, до сестрички. Дивіться, це все я з'їла. Хазяйка, хазяйка. І компотика поп'ю.
Бусь, я прилягла. Бачу, звісно, що до мене йде. Мій зайчик-пострибайчик. Добрий день. Привіт.
Он трута.
Ти доктор?
Так.
Будеш мене лікувати?
Так.
Доктор, а ви масаж робите?
Так.
Можна масаж спини?
Так.
Дякую. Все, мене зараз будуть лікувати жабами. Бусі, а ми зустрінемось з вами завтра на полі. Кукусі! Я обіцяла, що зустрінемось на полі. <laughs> Я вже на полях. Е, дивіться, у нас таке е, холодне щось на вулиці, по відчуттях ніби мінус десять. <laughs> Це капець. Уже вийшов тракторець, засипались добривом насінням. Я лечу за іншою партією добрив і за іншим насінням. Дивіться, які пташечки поприлітали. Мирося.
Давай достанемо. Баран, баран, бусь. Баран, баран. Ні, ну, легенько треба. Баран, баран.
Якийсь динозавруся. Буся, наша з Дімкою кукурудза ззаді. Мирошкин Б Т Р. Це подарунок від дідуся вчорашній. Сьогодні зі мною Юрчик, пам'ятаєте, да? Розвлікає мене і Мирона. І досіваємо першу площу і будемо приїжджати на наступну. Моє сонечко, їсть яблучко. Ось заїхали вже на наше поле. На поле пруськів будемо сіяти кукурудзку. Вчора нам засіяли, позавчора соняшник, зараз кукурудзку. Що ти, Миросик, прогріваєш сівалочку?
А тут вже після обіду,
Помічник, да? Мирошка?
а наше вісім нема. Тут руки не тримають вже.
Перейменують Байбузівка, буде Гарбузівка.
Чи з них буде толк?
Не впадеш? Ой, дай мама штанішки обтяне. Мирошка. Іди, мама штани обтяне. Тракторист-передовик. <laughs> Давай руку.
Я звалюю, вже як сіяти, я травлю зерно одному такому.
Там риля, синуль. Ша, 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 ша. Іди, мама штани обтяне, ну.
У мене одного году на горі. Це падло як узяло радок соняшнику, так, блядь, донизу і зжерло.
Пішов, пішов, пішов. Погода, Мирон в зимових речах, бусь.
І з маркера не збилося, сука.
Дивіться, скільки мушки. Це вона жере кукурудзу зараз.
О.
Капець, Мирошка! Бусі, то ми Мирошки в машині дули шарики, тільки відкрили <laughs> ззаді багажник брати насіння. І вони всі вилетіли, да? Деякі попробивалися, а ті он летять і летять.
Нет.
То твої шарики полетіли?
Да.
Капець, то ти в нас диви, одна велика залишилась. Ти її міцно-міцно тримай, добре?
Моно.
Отака велика. Бусі, ми вже переїхали на іншу площу. Миросик з Юрою пішли дивитися, там коровка пасеться, бо це площа близько до села. І десь вже чекаємо тракторця. А потім ще переїдемо і обжинки з посівною. З посівною бусі, а далі кропитися і все інше. Але перед цим забігаємо в розсадник і висаджуємо, і займаємось поливними системами. Подивіться, подивіться, це мені Мирон робив прическу. Я сидю, а він мені тако достає, все достає, достає, ще вітрисько таке було. Бусі, протру вас, бо трошки у пилюці. У мене видок бомжара якогось. Дядько кофа п'є. Ми переїхали на передостанню діляночку. А, кстати, Миросик вже вдома спить. Бабуся його вклала. Бусі, останнє поле. І я ще й не здуріла до кінця. Хто це там до мене їде? Ото? Де, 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 де? Чи вже не їде?
Їде, їде.
<laughs> Наталі! Знаєте, що Натуся приїжджала? Вона нам гостинці привезла. Дивіться, паштетик, згущеночка, м'ясо, <laughs> сало, вони свиню вчора зарізали, ребра. Ото смакоти буде, боже. Так, якщо в мене вегани є, вибачте, вибачте, я не вегетаріанець. По мені видно, що я сальна і м'ясна.
Там же ж давай. Ми тебе теж.
Ми тебе теж.
Да. На зворот.
Бусі, у нас обжинки. Мама накрила мені поляну. Миросичок спить, не треба вже говорити голосно, щоб прокидався, бо він вже дуже довго спить. І тата відпустили додому. Що може бути краще? Ще, щоб Діму з Богданом відпустили додому, то вже взагалі було б красота. Бусечки, ми вже вдома. Я поприбирала, позамітала, попротирала, поки пороз... порозбирала речі, які принесли з машини, порозкладала свої морожки і все інше. Це капець, це так багато часу займає. Я вже все, е, ж кажу, перетерла, але підлогу буду мити завтра і дзеркала також буду мити завтра. Таке відчуття, що нас тут не було, ну, добрий місяць. Бусі, моя любов, он вже стоїть, дивиться мультики.
Ми трошки щасливенькі, бо їде дідулик, і зрозуміло, що морозик на дідуся не нападати, бо він ще дуже кволенький. Але слава Богу, що тато їде додому. Е, ми що, будемо купатися і чимось цікавеньким займатися. Ну, ось це вже зовсім інший влог, інше. Що там? А ми це бусям розкажемо в наступному влозі. Все, бусі, дякуємо, що були з нами ці шалені дні. Ми засіялись. Ура! Все, до наступного. Зараз розпакуємо. Давай, пока-пока, Буся.
Пока-пока.
Муа.